Не прийшов, не
Раз здесь нет эм че эс, <laughs> милиции и всех остальных.
А может, они тушат?
И, уважаемые наши наблюдатели, пожалуйста, вам слово, расскажите, чем, на ваш взгляд, заканчивается, закончился процесс выборов на Черниговщине.
Ну, насправді будемо сподіватися, що наші всі представники контролюючих органів, силових органів зайняті звітуванням про чесність і прозорість виборчого процесу на Чернігівщині, але, а не чим, чимось більш серйозним. Тому що, в принципі, на даний момент Комітет виборців України може констатувати, що ці вибори пройшли чи не найбільш в законодавчому руслі. Була велика кількість незначних порушень, фактично Комітет виборців спостерігав за виборами президента, за виборами міських голів в містах Ніжин і Прилуки. І на даний момент єдине, що можна сказати, що головне, щоб не спрацювала класична радянська система і вислів великого вождя: неважливо, як голосують, важливо, як рахують. Тому зараз всі ми бачили те, що Порошенко вже визнав себе президентом, Тимошенко поки що мовчить, і я думаю, що зараз, можливо, будуть якісь, якісь більш серйозні кроки, тому раджу всім не розслаблятися, а все тільки починається, почнеться все за після дванадцятої години, коли почнуть доїжджати до окружних виборчих комісій перші голови дільниць Д В К з мокрими печатками, з результатів, з результатами волевиявлення, так, вибачаюся, на, на дільничних комісіях в Чернігові. В принципі, про порушення, що стосується явки, в принципі, ми прогнозуємо явку десь в районі шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти відсотків на Чернігівщині загалом. Я думаю, що згодом Ц В К більш детально нам дасть розклад по округам. Ну і, в принципі, передам, мабуть, слово Павлу.
Дякую. Ну, по Чернігівщині, по Чернігову явка в нас по нашим дільницям, це не репрезентативна, але, скажімо так, показова була від шістдесяти двох до шістдесяти восьми відсотків виборців, тож я думаю, що середня вона так і буде десь на рівні шістдесяти п'яти відсотків плюс-мінус. Більше буде, скоріше за все, можливо, на півдні області. Ну, загалом би я хотів привітати нас всіх з перемогою демократії, з перемогою європейського вибору і з перемогою, ну, скажімо, ну, якщо це буде голосно сказано, але з кандидатів від Майдану, кандидатів, які працювали проти старої системи. Якщо ви дуже простою арифметичним механізмом додасте всі голоси, які були віддані, ну, за так званих демократичних кандидатів або промайданівських, да, п'ятдесят шість відсотків Грице, Порошенко, дванадцять відсотків Тимошенко, вісім відсотків Ляшко, шість відсотків Гриценко, ну і два там на двох з Яроша і Тягнибока, ну може три. От, то десь виходить приблизно вісімдесят п'ять відсотків виборців в Україні підтримали саме цей напрямок руху України. Це дуже показово, мені здається, що е, з цим нас всіх треба привітати. Це однозначно вибір українців, вони задекларували, куди вони йдуть і який напрямок їх руху. Ми бачимо результати голосів е, проросійських або політиків, або ті, що орієнтовані більше на Росію, е, Добкіна, там, Тігіпка. От, і тому я вважаю, що це є перемога України, перш за все. Ну і щодо е, тих останніх, можливо, цікавих речей, які відбувалися в Чернігові під час виборчої кампанії, якраз по Чернігову є інформація в нас. Ну, по-перше, е, найбільше постраждали поки що у нас на цих виборах є депутат міської ради Олег Русін. В нього пробили колесом, е, як він стверджує, якісь нераділі конкуренти або люди, які на нього образилися. Це сталося після того, як він завітав на одну з дільниць. Можу більш детально розказати. А, значить, депутат від «Батьківщини» Олег Русін, він виявив порушення на дільниці номер сімдесят чотири нуль дев'яносто вісім, це П'ятницька одинадцять А. А, значить, це було дійсно порушення. Значить, мала виборча скринька знаходилася під столом вже з ну, проголосованими результатами. Вона знаходилася під столом, не в полі зору членів дільничної виборчої комісії, не в полі зору спостерігачів, що є грубим порушенням. Вона по закону має стояти ну, десь біля великих виборчих скриньок, в полі зору всіх, перевернута дном, перевернута цим прорізом для вкидання бюлетенів донизу, щоб унеможливити будь-яке вкидання чи псування бюлетенів. Цього не було зроблено. Крім того, друга виборча скринька, мала, так звана мала виборча скринька, яка використовується для голосування на дому, була так само не в полі зору, плюс до того вона не була навіть опломбована на початку голосування в період підготовчого засідання, що означає, що її не використовували, хоча згідно закону всі виборчі малі виборчі скриньки, які ну, на дільниці є, мають пломбуватися, туди мають вкидатися контрольні листи, ну і так далі. Тому ось це таке порушення дійсно було на дільниці, і коли Олег Русін, нагадую, депутат від «Батьківщини», який, очевидно, представляє інтереси Юлії Тимошенко, зафіксував ці випадки, склав, склав відповідний акт про порушення. В нього виникла там конфліктна ситуація з головою комісії, приїхали представники, наскільки я розумію, з того сюжету, який я бачив, штабу Порошенка. От, ну і по його словам, коли він після цього конфлікту вийшов на вулицю, в нього було пробите колесо от, на його автомобілі, ну і він автомобіль мусив там евакуйовувати на С Т О. Тобто це такий випадок. А наступний випадок, скажімо так, вже який нагадує системне порушення, це факт фіксації На дільниці, яка знаходиться в школі номер один, факту фотографування виборчого бюлетеню. Значить, це дільниця номер дев'ятсот сорок сім нуль дев'ятсот вісімдесят дев'ять, школа номер один. От, вісімнадцять тридцять виборець теж здійснив фотографування виборчого бюлетеня, проголосованого в кабінці для голосування. Коли він виходив, це зафіксували спостерігачі цей факт і затримали його, передали працівникам внутрішніх справ. Приїжджала слідчо-оперативна група, провела опитування цього виборця. Він пояснював, що він ці дії здійснив для того, щоб залишити собі згадку на пам'ять про вибори. Ну, але ж ми вже говорили перед цим, що це є порушення законодавства, яке карається в тому числі і кримінальним кодексом. А що симптомно, що це другий випадок був на цій саме дільниці за сьогоднішній день. Перший випадок такий був зафіксований в обід. Ну, от, ну і це вже наштовхує на роздуми, чи не було там все ж таки запущено механізму підкупу виборців, коли людей приму, ну, мотивують фотографувати, за кого вони голосували, за правильного якогось очевидно кандидата, потім показувати ці фотографії і отримувати своє винагородження. Цих фактів не було зафіксовано, але е, принаймні ми можемо, скажімо так, підозрювати, що така симптоматичність, вона, можливо, до того йшла. Ну і е, те, що Володя говорив, насправді результати екзитполів свідчать нібито про перемогу кандидата основного нашого. І я сподіваюся, що всі три екзитполи показують більш-менш однакові результати національні, тому, очевидно, вони десь є правдивими, тому що всі попередні вибори, вони десь, ну, похибка, скажімо, більше семи відсотків екзитполів не була. Я думаю, що це буде, ну, не, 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 не дуже невероятний, мовно кажучи, факт, якщо результати голосування виявляться меншими. Ну і в чому тут загроза? Да? Тобто ми розуміємо, що зараз адмінресурс знаходиться все ще в руках влади, і, яку представляє Батьківщина, і я би все одно закликаю всіх спостерігати, як будуть рахувати результати голосів, захистити вибір, що називається, особливо звернути увагу, можливо, ви теж донесете це до якимось чином членів комісії і спостерігачів, що наголос на тому, що коли будуть рахувати, ну там довга процедура, але треба її дотримуватися. Там, я думаю, що буде більш-менш все нормально, але е, головне, щоб печатка дільничної виборчої комісії і невикористані протоколи при підрахунку голосів залишилися в сейфі на дільниці, а не поїхали разом з головою в окружну комісію і по дорозі там щось на коліні або на вікні, на підвіконні окружній комісії щось переписували. Які випадки ми фіксували на попередніх виборах. Тому це важливо, і я сподіваюся, що члени комісії обізнані про це і не дадуть вивозити печатку та протоколи за межі дільниці. А на все. Дякую за те, що слухали.
Дякую дуже, Євген.
Дякую.
Тобі слово.
Ну що, зараз на дільницях розпочався процес підрахунку голосів. Знову ж таки, зберігаються всі ті тенденції, що були притаманні фактично всій виборчій кампанії. Незначна кількість порушень, намагання дотримуватися визначених законом процедур. Все це є і було під час ранкових засідань, процесу голосування і вечірніх засідань, коли триватиме підрахунок голосів. А щодо застосування адмінресурсу, це дійсно, як казав Павло, було найбільша, мабуть, загроза, яку ми очікували. І е, якщо не було фактів, зафіксованих фактів його використання до цього, то е, результати голосування і встановлення підсумків результ... е, голосування можуть бути, скажімо так, чинником, який допоможе з'ясувати, чи дійсно до кінця влада була чесна в цьому виборчому процесі. По-перше, це є показники екзитполів, якими буде порівняно. По-друге, на завтра ОПОРА збирається оголосити результати паралельного підрахунку голосів, які вже базуються не на опитуванні конкретних респондентів, а на даних протоколів. Тобто копії протоколів з мокрою печаткою, дані з них будуть збиратися, сформована репрезентативна вибірка. І якщо ми матимемо суттєві розбіжності між даними екзитполів, даними тих результатів, які планує оприлюднити ОПОРА, вже можуть виникати підстави говорити про те, що а, на рівні окружних комісій були певні моменти з незаконного опрацювання дільничних протоколів. Але я сподіваюся, що тенденція до чесних виборів, яка була існувала до цього, тобто несистемні, відсутність системних порушень, відсутність е, певних преференцій або переваг тим чи іншим кандидатам, збережеться і до кінця. Ну, також, мабуть, основна інформація, яку хотів донести, все. Зараз триває підрахунок голосів на дільницях, працюють комісії, працюють спостерігачі. Побажаємо їм нормально завершити роботу, без ексцесів, без проблем, виконати всім свою роль. Дякую.
А всі, всі дільниці закрилися вчасно, не було порушень запису?
Е, інформації про пізнє закриття дільниць в тих дільницях, де працюють наші спостерігачі, ми не зафіксували. Тобто все відбувалося вчасно.
Дякую дуже. Чи є ще запитання, шановні? Якщо ні, вітаю з закінченням нашого інформаційного марафону на сьогодні і анонсую два заходи на завтра. Це опора на о третій годині і пів на четверту свобода. Дякую дуже.
Всіх запрошуємо на продовження о п'ятнадцятій нуль нуль.
Що це
Продовження.
В якій залі?
п'є
А, тут в цій, в цій в головній, головній залі Чернігова, так.
В головній залі.
Ну, а,
В то, в то, в то же время, в том же месте, в тот же час.
ну,